Так, запрошуємо до доповіді Людмилу Маліновську з темою «Міжнародний договір як джерело міжнародного приватного права».
Так, добрий день. Е, зараз я вимкну, я розпочну. Е, ну, варто почати взагалі з того, що в сучасній Україні питання, е, саме наука міжнародного приватного права почала розвиватись відносно недавно, адже в такі ранні роки незалежності все-таки продовжувала існувати, можна сказати, така радянська традиція, яка висувала публічний більше аспект правовідносин на перший план, а інтерес до приватної галузі був досить невеликий. Але з розвитком технологій, з прискоренням певних темпів глобалізації, от, правове регулювання відносин з іноземним елементом стало більш актуальною проблемою для юридичної науки. Отже, як відомо, міжнародне приватне право має два е, методи правового регулювання – колізійний і матеріальний. Відповідно, можна визначити дві групи правових норм даної галузі, тобто колізійні або відсильні, та матеріальні або договірні. Отже, ці норми закріплюються в джерелах міжнародного приватного права, до яких відносять внутрішнє законодавство, міжнародні договори, міжнародні торгівельні звичаї, судова та арбітражна практика. Як правило, колізійні норми вважаються такими більш затребуваними через нестачу матеріальних, а причиною цього є небажання держав відмовлятися від своїх національних норм. Саме тому пріоритет в джерелах міжнародного приватного права часто має внутрішнє законодавство. Однак, на нашу думку, міжнародний договір вартує більше уваги до себе, тому що вони можуть, він може регламентувати приватно-правові відносини конкретних сторін того чи іншого договору, і саме це полегшить врегулювання відносин з іноземним елементом. Отже, варто почати з поняття міжнародного договору. В основних нормативно-правових актах України в сфері міжнародного приватного права зазначено ці визначення, наприклад, в пункті одинадцятому статті першої Закону України про міжнародне приватне право. Це визначається як чинний міжнародний договір, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України. Також в статті другій Закону України про міжнародні договори міжнародний договір України визначається як укладена в письмовій формі угода з іноземною державою або іншим суб'єктом міжнародного права, яка регулюється міжнародним правом незалежно від того, чи договір є в одному чи декількох зв'язаних між собою документах і незалежно від його конкретного, конкретної назви.
Отже, якщо проаналізувавши ці визначення, можна зробити висновок, що міжнародні договори стають частиною національного законодавства України переважно за умов їх ратифікації, і саме це породжує таку проблему застосування норм міжнародного договору. Отже, варто було би дослідити саме застосування цих норм, і тут можна навести норми нещодавно прийнятого закону України про правотворчу діяльність двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року він був прийнятий. Отже, згідно з пунктом третім статті дев'ятої, чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства, також це закріплено і в статті дев'ятої Конституції України, наприклад. Основним способом застосування міжнародного договору до правовідносин певної держави є імплементація, тобто перетворення його у норми національного права. Але кожна держава самостійно визначає форму здійснення цієї імплементації. Це може бути як ратифікація, так і прийняття актів про застосування міжнародного договору. Цікавим пунктом саме закону про правотворчу діяльність є необхідність проведення оцінки відповідності якогось пропонованого законопроекту міжнародним договорам України в сфері саме європейської інтеграції та праву Європейського Союзу. Отже, аналізуючи процес ратифікації, особливо варто виділити можливість держав зробити застереження до положень конкретного договору. Віденська конвенція визначає поняття застереження. А як приклад можна навести Україну, яка ратифікувала Конвенцію О О Н про договори міжнародної купівлі-продажу товарів тисяча дев'ятсот вісімдесятого із застереженням щодо форми договору. А саме оголосила про неможливість укладення контрактів саме українськими суб'єктами ЗЕТ в усній формі. І довгий час письмова форма була ем, такою, мала надімперативний характер в Україні. Отже, ратифікація найчастіше використовується за способів імплементації, але іноді вона супроводжується, наприклад, укладенням договорів у формі обміну нотами, а деякі договори вимагають лише підписання, і це в більшості двосторонні договори, які стосуються міжнародних перевезень. Однак варто зазначити, що не всі міжнародні договори можуть регулювати приватно-правові відносини, а чимало стосується саме публічної сфери. Отже, як правило, міжнародні договори з питань з питань міжнародного приватного права не можуть суперечити принципам міжнародного публічного, тобто при творенні їх треба враховувати норми публічної сфери. Міжнародні договори як джерела цих галузей співвідносяться за певними критеріями, а основними з них є кількість суб'єктів та предмет регулювання. За кількістю суб'єктів це в публічному праві це держави, це міждержавні організації, нації, що борються за незалежність, а в приватному це фізичні, юридичні особи, а також в деяких випадках держава, як зазначала моя попередня доповідачка, коли вона виступає як юридична особа, в особі своїх органів влади або уповноважених осіб. А щодо предмету регулювання, то міжнародні договори приватно-правової сфери, на відміну від публічної сфери, регулюють такі більш невладні, неполітичні питання, переважно цивільно-правового характеру. Отже, міжнародні договори як джерела міжнародного приватного права діляться за суб'єктами на двосторонні та багатосторонні. Двосторонні – це про взаємну правову допомогу, про торговельно-економічне співробітництво, стосовно інвестицій, про уникнення подвійного оподаткування, про транспортне співробітництво. А універсальні і ой, багатосторонні діляться на універсальні та регіональні. Універсальні – це вже зазначена раніше Віденська конвенція вісімдесятого року, а регіональні – це, от, як приклад, тут угода Монтевідео про торговельне судноплавство. Вона регіональна, тому що стосувалася саме Латинської Америки. Щодо універсальних, то найвідомішими є Віденська, Брюссельська, Віденська, Гаазька та Женевська конвенції. І в основному вони регулюють питання захисту іноземних інвестицій, питання міжнародної купівлі-продажу, інших зовнішньоекономічних торговельних угод, також право інтелектуальної власності, міжнародний цивільний процес та багато іншого. Взагалі багато універсальних міжнародних угод в сфері міжнародного приватного права, які в більшості були прийняті в двадцятому столітті, не набули чинності, тому що немає необхідної кількості їх учасників. І зважаючи на це, можна виділити, що двосторонні договори про взаємну допомогу часто виявляються навіть ефективнішими, ніж універсальні, адже вони мають вужче коло учасників домовленості. Отже, розглянемо детальніше.
Перша група – це...
Так, у вас три хвилинки. Три хвилинки.
Ага, добре. Добре, тоді перша група – це договори про правову допомогу в різних справах. Вони регламентують обсяг правової допомоги громадян, і це відбувається через центральні органи держав, тобто Міністерство юстиції, Генеральна прокуратура. Далі це договори про торговельно-економічне співробітництво. Вони є ефективними через преференційні умови доступу до ринків товарів і регулювання ввезення та вивезення товарів. Далі це договори про взаємне сприяння і захист інвестицій. Тут зазначаються сприятливі режими для інвестицій, також положення про гарантії компенсації в разі зміни законодавства, там, про вирішення також спорів між, держав... між договірними державами, договірною державою та інвестором. А наступне – це договори про уникнення подвійного оподаткування. І остання ще група, так, це остання була група. І ще би хотілося навести такий приклад для порівняння. Тобто, взагалі вважається, що англо-американська правова сім'я, вона не має поділу права на публічне і приватне, однак американська доктрина все-таки розглядає питання застосування в міжнародних справах джерел міжнародного приватного права. От. І на сьогоднішній день є найбільша категорія приватно-правових договорів, це які стосуються особистих майнових прав іноземців або інших корпорацій. І от була справа, Нью-Йорк зменшила наполовину одноразову виплату, така як називалась допомога на випадок смерті, яку мали видати вдові та неповнолітній доньці померлого працівника. І причиною назвали те, що вони були резидентами і громадянами Італії. Таке рішення комісія е, прийняла через те, що закон Нью-Йорка дозволяв дію цього характеру у випадку іноземців нерезидентів. Але апеляційний відділ скасував це рішення, тому що воно суперечило положенням про національний режим договору про дружбу, торгівлю та судноплавство між штатами та Італією. І суд постановив, що наявність дискримінації внаслідок порушення договору має визначатися згідно з національним законодавством, а не комісією штату. І оскільки також цей договір був самовиконуваним, тобто таким, що не потребує прийняття акту внутрішнього законодавства, то його положення мали бути застосованим судом цієї держави. Тому апеляційний суд Нью-Йорка відхилив рішення про те, що закон штату мав пріоритет в цій справі. Отже, у висновку, дослідивши це питання, Можна визначити роль міжнародного договору як ефективного регулятора відносин, навіть часто ефективнішого, ніж, наприклад, внутрішнє законодавство. І особливо варто сказати про двосторонні договори, тому що вони сприяють більш тісній співпраці між конкретними суб'єктами. Традиційно, хоч вважається міжнародний договір як джерело публічного права, однак ми вважаємо, що в подальшому треба більш глибинно досліджувати особливості застосування саме в приватно-правових відносинах. Все, дякую.
Людмила, дякую вам. Шановні слухачі, учасники гуртка, чи є у вас запитання до Людмили? Так, Михайле, прошу.
А, так, дуже вам дякую, Людмила, за доповідь. А, в мене таке, знаєте, більш філософське питання, напевно. А, я, прослухавши вашу доповідь, подумав, от як ви в висновках сказали, що міжнародний договір ми асоціюємо традиційно з цією публічною сферою, публічним правом, а з приватним, ну, походу, менше. І от якщо ми співвідносимо міжнародний договір як джерело публічного і приватного права, то чи, таким чином ми не, не думаємо про міжнародне приватне право просто як таку, знаєте, частину, галузь, не знаю, як це правильно назвати, міжнародного публічного права. Да? Тобто це не якесь самостійне от угрупування, а от ніби ми от таким чином так під, під одну, під одну цю грібенку їх розглядаємо, так би мовити. От чи не здається вам, що, що воно от таке? Дякую.
Добре, я зрозуміла вашу думку. Ну, в цьому є правда, я, в принципі, погоджуюсь, але моя мета розмежування цього була скоріше для от саме визначення ролі міжнародного договору в приватній сфері, тому що, на жаль, як я вже говорила, через радянську таку традицію, от, як правило, публічна сфера була на першому плані через відомі причини, і приватна, питання приватно-правового характеру взагалі не стояли. І тому варто, мені здається, визначити, порівнявши от публічну і приватну сферу, визначити якісь переваги саме приватної сфери, чому воно може бути ефективне в застосуванні, чому ми мусимо відходити від цього усталеного, можливо, сприйняття міжнародного договору як от саме публічної сфери.
Дякуємо, дякуємо, Людмило. Чи є ще питання у студентів? Так, ну, у мене буде тоді до вас таке маленьке питання. Я розумію, що в рамках своєї теми ви говорили про, власне, міжнародний міждержавний договір, так? Тобто ми говорили, власне, про джерело міжнародного приватного права як міждержавний договір. А скажіть, а Часто в деякій літературі з міжнародного приватного права зустрічається таке словосполучення, як міжнародний приватний договір, під яким, в принципі, розуміють будь-який договір між е, учасниками міжнародних приватно-правових відносин. Тобто е, договір, наприклад, купівлі-продажу з іноземним елементом, договір поставки з іноземним елементом, договір перевезення з іноземним елементом. Чи можна у такі приватно-правові договори з іноземним елементом теж певною мірою вважати міжнародним договором, якщо, звичайно, говорити про міжнародний договір у широкому значенні цього слова?
Ну, на мою думку, що можна, можливо, тут буде відрізнятися е, вплив його як джерела на приватно-правові відносини, тому що першими все-таки є міждержавні договори, але е, в цьому заключається, мені здається, основне завдання і така основна різниця міжнародного приватного права, воно є, е, має в основі свободу волевиявлення. І от в таких приватних договорах, які ви зазначили, вона якраз виявляється. Тобто сторони можуть визначити для себе прийнятні умови. Тому як джерело, так, я би його виділяла, але, можливо, в меншій мірі. Дякую.
Угу. Добре, добре, дякую. Так, чи є ще питання до Людмили? Якщо питань немає, ми вам дякуємо.